Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть, будь ласка, чи є негатив, що може заважати нашим військовим захищати і знищити всіх рашистів, що обстрілюють Покровськ, Покровський напрямок, наступають на Покровськ. Які є перешкоди? Боже, там страшна битва. Дуже сильний агресія. Ох. Так, іде атака дуже сильна у рашистів і великі втрати. Росіяни втрачають дуже багато. Дуже запеклі бої, бойові дії. Так, скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза окупації Покровська? Чи буде окуповано рашистами Покровськ? Продовжуються бої. Я не бачу, щоб була пряма окупація. Рашисти не зможуть. Там вони відрізані. Вони не зможуть оточити. І постійні, постійні поразки. Вони то будуть наступати, їх будуть убивати. Перемога на боці України. І так стабільно. От всі карти показують, що стабільно. І ще е, тут м, говорять, що будуть як захист робити, якісь мінні поля, чи от якась замінована територія. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає нашим військовим знищити всіх рашистів, що наступають на Покровськ.
Ну, тут інформатори. Оце єдина важка ситуація, що присутні інформатори, що є люди, які намагаються, от стараються здати якусь інформацію, на цьому заробити. Це все я обираю, заперечую. До речі, їм не, не відразу приходять фінанси. Може зараз скластись така ситуація, що інформаторів оцих ем, чекає, що їм не будуть. Або не будуть як-то виплачувати, або через дуже довгий період проходить, поки до них доходять гроші. Дуже багато сил для захисту Покровська. Це все я заперечую, убираю весь негатив, повертаю назад тому, хто ставить, хто робить негатив. Більше на Покровськ наступати не зможуть. Отсікаю всіх рашистів, одвертаю на віки вічні. Буде так і так буде. Оточити Покровськ не зможуть. Немає чим, немає ким воювати. Рашистам більше не зможуть наступати. Отсікаю на віки вічні, знімаю всі негативні програми, убираю. Відкривається шлях на, деоку... на повну, на повне знищення всіх військ рашистських, артилерії і авіації. Відсікаю на віки вічні рашистів від Покровську, більше не можуть наступати.
І прошу, допоможіть. Захисту прошу для усіх військових українців на Покровському напрямку, цивільних людей, українців. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі. Одведіть, одверніть від наших людей і поверніть назад тому, хто накази дає, хто виконує ці накази, хай це все повернеться їм назад, на голови, і їх знищить. Буде так і так буде. Перекриваю. Більше не можуть рашисти наступати, знищуються повністю всі склади із боєприпасами, всі пункти командні, вся логістика руйнується у рашистів, більше не можуть наступати, втрачають потужність, повністю втрачають військову інфраструктуру. У рашистів більше немає зброї і живої сили. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги для наших військових на Покровському напрямку. Надходить вся необхідна зброя, захист, закривається небо, знищується вся військова рашистська армія, і артилерія, і авіація російська знищується повністю, більше не можуть робити обстріл. Буде так і так буде. Отсікаю росіян від Покровська, тікають, лякаються, самі себе стріляють, убивають. Буде так. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Так що, отак, з приводу окупації зараз, от, зараз будуть просто бойові дії. От, їх намагаються одрізати від Покровська. Ну, така ситуація. Добре, будемо дивитися. Дякую усім за увагу і до зустрічі!